Vadym Rudas на ваших екранах, киянин, майстер спорту, досвідчений спортсмен, йому 28 років. А це його суперник Микола Юрченко з Дніпропетровська. Він на рік молодший за свого суперника, це вагова категорія 57 кілограмів. Фінальний поєдинок у розділі фул-контакт з лоу-кіком. Рефері Ашот Григорян. Цікавий бій. Одвічні суперники Юрченко і Рудас з'ясовують постійно стосунки на чемпіонаті України. І от доля звела їх у фіналі чемпіонату світу з бойових мистецтв у Ялті. Киянин у чорних трусах, дніпропетровець у червоних. Перший раунд поки що проходить під диктовку київського спортсмена. Але Юрченко легше трошечки працювати, він вищий на зріст, він може використовувати у повній мірі довжину своїх рук і ніг, але, на жаль, цього не робить. Дозволяє Рудасу скоротити дистанцію і, бачите, підтрапляє під такі гарматні акцентовані удари. Рудас зараз в основному працює на голову суперника, намагається зараз, звичайно, психологічно вплинути на Юрченка. Так, який красивий бій. Щільний такий, жорсткий. Ну, віддамо належне обом спортсменам, вони працюють практично без зауважень, я маю на увазі, використовуючи удари руками і ногами у повному обсязі. Знаєте, є от окремі спортсмени, які забувають про те, що вони виходять на ринг для того, щоб вести боротьбу, наприклад, у кікбоксингу, і працюють в основному тільки руками. Звичайно, одержують попередження, зауваження від суддів. А тут хлопці молодці, працюють і руками, і ногами, і поки що цей поєдинок подобається глядачам. На ваших екранах був Микола Юрченко і його наставник, тренер нашої національної збірної з кік-джитсу Володимир Коржак. Так не дивуйтеся, адже дуже багато представників клубу «Барс», відомого центру, Кривицького центру з підготовки майстрів кік-джитсу, виступають на цьому чемпіонаті не тільки у своєму улюбленому виді спорту, а й
Николаю Юрченко, Днепропетровск, кандидат в мастера спорта.
у кікбоксингу, у змаганні майстрів тайського боксу.